Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас відео на виноградну цікаву тему. Ну, хочу поділитися своїм, не знаю, досвідом, не досвідом, ну, коротше, ситуацію, яку я отримав, і я більш ніж впевнений, що при правильному підході її повинні дану ситуацію отримувати абсолютно всі, без виключення, хто собі садить виноград, нормальні саджанці, да, адекватні. <laughs> І ви повинні отримати приблизно теж такий самий результат. Але перш ніж ми перейдемо, друзі, до виноградної нашої теми, хочу з вами поділитися такою штукою, ну, не знаю, мені страшно приємно. Коротше, картина наступна. Мені сьогодні прийшла посилочка. Я бачив вчора, що вона йде, але мені не сказали, що то таке. Сказали, побачиш все. Ну, окей, значить, посилочка мені прийшла з міста Запоріжжя. Здогадуєтесь, звідки ноги ростуть чи ні? Показую. Значить, посилка прийшла з міста Запоріжжя, така нормальний такий карабасик. І що ми тут маємо, друзі? Отак запаковано. А в посилці, понятне діло, що я відкрив і подивився, тому що <laughs> цікавість мене доїдала. Але в даному випадку, як бачите, подяка від ТОВ «Органіка України» висловлює подяку Сікану Антону Петровичу за впровадження і випробування у садівництві та виноградарстві передових технологій при застосуванні біопрепаратів нашої компанії. Ну, скажіть, що неприємно. Ну, приємно. Не знаю, наскільки той мій вклад важливим був, да, з моїми експериментами. І, до речі, ну, експерименти будуть далі продовжуватися, будуть ще там деякі відео, тому що в мене є деякі ідеї з приводу експериментів. Ну, тим більше я на даному етапі просто собі користуюсь. Ви зрозумієте, що я не знімаю, тому що там ці обробки там кожних там, 5-7 днів повторення йде там плюс-мінус. Ну, теж дивимося по погоді, по завантаженню, по загрузці, по роботі, бо тої роботи, ну, як завжди, дуже багато, ви бачили, що <laughs> капець. І одне, і друге, і третє. От, тому роботи вистачає, відповідно, обробки роблю, але, ну, я не знімаю того, тому що, я думаю, розумієте, не треба пояснювати, що, ну, заколотив, забув, то пішов і обробив, і все на тому. <coughs> Тобто дана ситуація имеет место быть. Вот. І відповідно компанія вирішила подякувати от, ну, такою штукою. Ну, реально, реально приємно. Ну, що тут ще скажеш? Приємно. Якось так. Все, на даному етапі дякую компанії <laughs> за подяку. От. А ми з вами, друзі, погнали по виноградній темі, будемо дивитися те, чим я хотів з вами поділитися. Значить, заходимо До мене на виноградничок, бачите, зеленина — це тільки виноград і помідори під виноградом. Останній рік помідори були тут і соняшники, все, більше не будуть. Не хочу, тому що вони на даному етапі заважають мені і профрезувати. Ну, коротше, є свої, ні, своя нагрузка, я не хочу. І все. Значить, касательно конкретно винограду. Ось тут це не всі, тому що це ось теж перший рік вегетації, як бачите, я показував в якомусь відео. Це перший рік вегетації. От дивіться, які прирости влупили. Зайшли за верхню проволоку, це 2,20, і ще по пів метру, це 2,70. От, 4 лозини абсолютно адекватних вигнали, тобто вже почалося повноцінне визрівання. Ось бачите, все жовтіє, жовтіє, а тут вже прямо коричневіє по низах це все діло. Бачите? От. Жовта, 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 і вона вже аж, ну, за третьою, четвертою проволокою вона зелена. Оце перший рік вегетації на постійному місці. Ось бачите, а там далі, що то вже є навіть із урожаєм. А тут ще навіть проволоки немає, тобто тут все це діло на мотузочках, ще проволоку тільки-тільки придбав. Ось ще предстоїть це все діло нав'язати. От, відповідно, я прирости, як бачите, це покупні саджанці, і тільки мої саджанці, тільки крайній ряд, який прирости має на порядок потужніші, ніж на покупних. Але ну таке, я вже про то мова була. Я схиляюсь до того, що це в основній своїй мірі це саме наслідок того, що була зміна ґрунтових умов. Ну, чи як це, хімічного складу ґрунту, тому вони слабше ростуть. Але вони вже доганяють. Тобто вони першу половину літа вони слабше росли, корінення проходило, а потім все, доганяють. Ну деякі так і все одно тупенько так йдуть. Ну, таке діло. Не суть. Суть в тому, що я хотів вам показати, що деякі сорти, а я би сказав також, що їх доволі багато, дали мені сигнальний урожай. От, наприклад, зльот, я його вже був показував, ягідки. Ягідка просто бомбей, здорова, крупна, така, що капець, хрустяща. Тут вже пішло увядання, треба, напевно, цю гронку буде забрати. От, смачна. Солодка, солодка. Цікавий сорт. Це покупний, привитий. Дав сигналку. І десь ще в мене тут Ламборгіні. Теж показала ягодку. Вона дрібненька така, тому що от чомусь Ламборгіні якраз, до речі, не дуже. Ось вона. Дивіться. А ну бачите, вона вже солодка, вже її мурашки там терзають по повній програмі. Зверніть увагу. Ну, Ламборгіні точно, бачите, яка ягідка, вона така якась горошаща. Ну, на саженці. О, бляха-муха, ви бачите, що листочок зробив?
Давайте таке висмикаю це діло, щоб не заважало нам. От. Явно Ламборгіні, отака пальчикова ягодка, дрібненька, правда, але тим не менше. Ламборгіні. Пробую на смак. Да. Ось. Її паспорт. Бачите. Приємно. Приємно. От більше на покупних урожаю нема, ні один більше з покупних саджанців не показав урожаю. От, но мої, ті, що мої, то, напевно, добряча така половина урожай показали. А ні, брешу, дивіться, ось його. Є у мене парнішка. Я щось навіть і не бачив. Цимус. Дивіться, і цимус показав, ви бачите? Ягодку. <laughs> Я щось не звертав уваги, що на ньому щось є. Який він мускатний. Клас. Так, це ось в мене від Вані. Вже теж. Ваня, я знаю, що ти дивишся. Ось твій красавчик від тебе визріває, все нормально. Сорт у нас Атос. Бачите? Не бачите. Ну, коротше, повірите на слово. Сорт Атос. Визріває. Це оце єдиний кущ, не мій, да? Це від друга з Чернівців прийшов. Так. Софійка тут у нас нічого не показала. Пам'яті вчителя нічого не показав. Треба вже з ним підійти до них буде позаніматися. Тут не. Ні, тут показав. <laughs> Ну поздно, поздно показав. Бачите, дивіться, яке запилення. Все пройшло, ягідка одинакова. <laughs> Ну, поздно, дружбан. Де надумався. А, там і он що бачу є. Коротше, треба буде ревізію зробити. Теж тут лоза визріває повним ходом. Прям вже дерев'яніє, дерев'яніє, бачите? Все тут окей. Так. Це у нас хто? Бачите, вже тут ягодки хтось доїдає. Значить, Надія рання, господа. Дивіться. Гронка. Я залишав фрагменти гронки, чисто, щоб, ну, так сказати, для підтвердження сортності. Ну, от вона і показала. То така ягідка. Надія рання є. Да. Солодка, смачна, синя. Хто в мене брав саджанці даного сорту, ви мали би отримати. Ось, дивіться, який красавчик. Сорт Сінай. Де там видно? Не видно. Сінай. Дивіться, яка ягідка, друзі. Не дрібно. Ну ви ж розумієте, що це саджанець. Це перший рік вегетації на постійному місці, але ягідка вже товарна, гарна. Дивіться, яка темна така. Прикольна.
Зріла, солодка повністю. Подарок Ірині. Тут не показав. Тут це у нас хто? Не показав теж нічого. Смарагд. Не показав. Ось у нас дружбан. Це, напевно, клубнічний. А ну, він чи не він? Я впізнав чи не впізнав? Бо я ще не пам'ятаю їх, де вони. Да, клубнічний, бачите. І от його ягідки. Дивіться. Темненький такий вже, походу, перезрівший. Такий, ну, понятно, воно все невеликого калібру, але. Але смак буде зрозумілий майбутньої ягідки. Мощний. Да, він прям клубничку віддає. Так, тут не показав. <clears throat> І тут не показав. Друзі, дуже перепрошую, вибачаю, що знімав відео ото вертикальне, бляха-муха, як для Тіктока. Перепрошую сильнішим образом, але вже, ну вже як є, вибачайте, ну так вийшло. Я вже далі камеру перевернув, буду показувати так, як треба. Перепрошую сильнішим образом. <laughs> Ну буває, ну таке, ну щось я не той його. Так, тут ми подивилися, більше тут у нас сигналок ніяких нема, ніхто не показує. А, до речі, ще покажу таку одним глазком зглянуть. Значить, на моїй прищепі, прищепа та, що у нас красна стріла. Зараз. Ось, бачите, красна стріла. Було дві грони. От, я одну вирізав, одну залишив, щоб хоча б побачити ягодку, яка вона вже почала ягідка краситися. Ну, я так розумію, що, напевно, буде починати визрівати лоза. Ну, це тільки на одній прищепі засигналило, і на тому все. Тепер, друзі, їдемо з вами далі. Далі їдемо, покажу. Далі саджанці. Далі у нас вже всі будуть саджанці тільки мої. Тобто ті, що мого виробництва були, ті, що багато з вас купували. Знову ж таки, просто покажу, що вони теж дали сигналки. Тобто, коли йде нормальний, адекватний догляд за рослиною, знову ж таки, полив, підкормки, тому що потрібно давати обов'язково ці всі мікро-макроелементи. Тобто, коли рослинка наша не відчуває якогось дефіциту, вона собі не заморачується, вона собі спокійно росте так, як їй потрібно. Як тільки ми, чи по нашій вині, так би мовити, стається дефіцит і нехватка, нестача якогось мікро-макроелементу або поливу, починаються проблеми і тому подібне. Дуже часте явище. Значить, дивимося далі. Ось в даному випадку це виноградник номер 2. Подивіться, яка грона. І це фрагмент грони, тому що я їх всі пообрізав, коли робив літню обрізку. Ну, коротше, літом все пообрізав був. Це у нас сорт, де воно? Якщо я не помиляюсь, це Надія Азос.
А де це її паспорт дівся, я щось не зрозумів. Ну. Да, Надія Азош. Показала. Далі, слава Україні. По-моєму, тут була гронка, але вже її нема. Походу нема. Така маленька, забіджена. Ось там питали в минулому відео, що з лозою сталося. З лозою сталося, я її косою коснув, як ось обкошував, відбив її нафіг. Так, тут нема. Ось кишмиш лучистий. Бачите, просигнали, теж осички вже його їдять. Смачний вже солодкий, хороший. Показав. Угу. То, що треба. Лучистий огонь. Так, тут нема, нема. Тут у нас. А хто це у нас тут? А ну, пізнав хтось? Ні, щось загорошило дуже. Щось загорошило. Де це його паспорт знову ж таки, дивіться. Блін, а на всіх були. А де воно ділося? Хто це? М? В карту треба дивитися. З мускатом. Ландиш, напевно, ні? Або вальок. Не, напевно, вальок. Я ж це не пам'ятаю, а карту не взяв з собою. Десь цетлик вже здуло. Ну ладно, буває. Тепер йдемо на діляночку номер 3. Тобто теж, бачите, дав, показав свою ягодку попробувати. Як бачите, садочок я вже інтенсивно, так би мовити, роблю зачистку. Ще не все, там що в мене тут лишилось три рядочки треба зафрезувати. Ну, мероприятие таке, що ж розумієте, що тут <laughs> трохи фізично важко, бляха-муха. Але це, ну, ось тут ще треба зафрезувати, а тут же все зафрезовано. От, ну ми сьогодні не про персики і не про ґрунтові роботи, ми сьогодні про виноград. І йдемо відповідно на житловий комплекс номер 3. Там реально є що показати. Ну, не то, що там капець-капець, щось, але тим не менше, теж дуже багато сортів просигналило. Я дуже задоволений. Ось бачите, молоднячок теж все оброблено, зафрезовано. По винограднику не робив, тільки був продесикував. Так, дивимося. По більшій мірі, це для тих, хто в мене брав саджанці, тобто це вам підтвердження, що в мене, ну, сорти ті тут вже деньку дотерзали оси. Ну, я звідси ягодку пробував, денька-денька, все тут нормально. Що одна ізюмлина лишилась і все. Тобто денька засигналила. Цей кущ ні. Ось кущ.
Лівія. Бачите, які ягоди? Давайте ближче стану. Опа. Дивіться. Ну, то що треба. І це теж фрагмент грони, бо я вирізав. Далі йдемо, далі йдемо. Так, тут нема. На цьому кущу я був зламав грону, якщо хто спостерігає, то той бачив. Ось у нас клубнічний. Дивіться, я щось цю грону, видно, тільки крила їй обрізав був, <laughs> а центр весь довгий лишив. Я не думав, що воно таке буде здорове, воно здорове, нормальна така грона. Ось бачите, клубнічний. Дав. Ось. Який він смачний. Ось ще один клубнічний. Теж дав. Дав можливість скуштувати себе, так би мовити. Так, там не бачу, там не бачу. Тут у нас теж не бачу, це подарок не світає. Не показав, вже нарік буде показувати. Так, тут нема. Тут нема. Ось є. Так, це у нас хто? Смарагд. Дивіться, який смарагдик такий. <laughs> Красавець. Красавець. Пробуємо. Хрустящий теж такий. Не такий солодкий, як клубнічний, бо клубнічний ж приторно солодкий. Ну, бомба. Видно вам? Хороший. Хороший. Хто брав смарагдик, мати будете ось такий виноградик. Їдемо далі. Огонь. Так, це ні, це ні. Це у нас хто? Хто ти воїн? Ягодка одинакова, не дуже крупна. Ну, принаймні поки що. І знову ж таки, не поняв, де це паспорт його? Я ж, бляха, на всі чіпляв паспорта. Що це за фігня така? Капець. Ага, о, знайшов. Гарольд. Гарольд. Просигналив не крупно. Бачите, це той фрагмент грони. Одне крилишко. Пробуємо на смак. Така ягодка не крупна. Я думаю, знову ж таки, це ж все сигнальне плодоношення на саджанцях. Тобто їм, в принципі, ще не можна цього робити. А який він смачний. На, визрів, бачите, кісточка чорна. Бомбей. Так, це у нас хто? Подарок Ірині.
Ха-ха-ха. Дивіться, яка ягодка. Іра. Знаєш, ти дивишся? Ну, от такий тобі подарок від мене. <laughs> Ну, один із. <laughs> Отакий, ну гарна ягодка, клас вообще. А, держиться так. Хорошо. Я думаю, що вона теж буде набагато крупніша, ніж вона зараз є. Хто брав даний сорт, друзі, очікуйте ось такого винограду. Ну, хто брав у мене, я <laughs> маю на увазі. Угу. Дивіться, кісточка ще зелена, але він вже солодкий-солодкий. Тобто він, походу, набере цукру, буде вже капець. Приємний. Так, це у нас хто? Шарада UA. Синій. Синій, темно-синій. Пробуємо. Дивіться, який. Ну, прикольний такий. Угу. Да, тоже цукру ще небагато, але вже зрілий. Дивимося сюди. Торнадо. Торнадо нічого не показав. Так, і ще в мене є супер вообще красавчик. Напевно, мій будущий любимчик. Це Юліан, друзі. Він торік в школці просигналив дуже непогано. І дивіться, перший рік вегетації. Дивіться, це теж фрагмент грони. Ви подивіться, яка ягода. Ягода, бляха-муха, як сливки, здорова така, що капець. Дивіться. А у мене пальці не маленькі, я такий парень, ну такий. <laughs> Не мелоч пузата ж там, щоб зовсім сказати. Яка класна ягода. Дивіться. Ви бачите? Просто бомбей. Він вторік мене вразив своїм розміром і своїм смаком і цей рік. Тобто, ось дав Юліан гронку, і он додав Юліан гронку. Там ще тільки почало краситися, а тут же, в принципі, напевно, на фініші. Блін, який він класний. Ну, бомба. І що знову ж таки, кісточка не почорніла. Бачите, вона ще, ну, тільки почала темніти. Ще зелена. Ну, Юліан мені дуже подобається.
Я розумію, що з часом, коли в мене це все діло вийде на свої повні потужності, оці всі саджанці і тут, і там, і ті всі нові новинки, які ще нічого взагалі не показали. О, то я ще, може, щось і буде мінятися. Але, напевно, на сьогоднішній день от Юліан це один з самих таких достойно уважаємих. Отак. Отака, друзі, ситуація. Отакий молодий виноградничок, отакі молоді саджанці. І у вас теж така штука повинна була би бути. В кого нема. Ну, в кого є, значить, той красавчик зробив все так, як потрібно. І добився ось таких розмірів. Тобто росте все просто суперськи. Як бачите, що прекрасно може показати, без ущерба мається на увазі, тому що їх ж можна було нагрузити, тут не було б взагалі ніяких приростів. Але так як вони вільно собі росли, не навантажені, вони і дали можливість куштувати себе ягідку свою, да, і виросли, ну, в потрібні, в бажані розміри, в бажану і потрібну кількість лози, яка вже на даному етапі прекрасно почала вся визрівати. Тобто там вже по метру, по півтора десь на деяких кущах це все діло визріло. Отака, друзі, картина. Отака ситуація. Ну і саме цим я хотів з вами поділитися, що маючи саджанці хорошої якості, да, при належному правильному догляді ви будете і мати класну рослину, і отримаєте ще й, ну, той пробничок урожаю. Знаєте, колись то в Оріфлеймі, в Ейвоні, там ще десь, да, такі мікрофлакончики такі паличкою мазюкали, духи давали, <laughs> пробники давали. От так само і тут. Маленький пробничок завжди можна отримати при бажанні. Головне не перестаратися і обрізати лишнє. А те, що нам потрібно, виростити, вигнати отих таких класних чотири лози, спробувати вже чітко для себе розуміти, якої смакової якості, як мінімум, не розмірної, а саме смакової якості, ви будете мати ягодку в наступному році. У мене на сьогодні, друзі, все. Пишіть, в кого ще така ситуація є, саме на саджанцях, що показали. Як бачили, ну реально половина саджанців просигналили цього року. От, і дали можливість себе скуштувати. Всім дякую за увагу, дякую, друзі, за підтримку, дякую за коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.